Я народився тут, тут у Станіслав, у Станіславі тоді називалося. І е, мої родичі, мама приїхала після війни з евакуації, вона родом не звідси, вона з Житомирської області, а тато з Полтавської. От. Ну, після війни місто пусте, а тато після армії куди направили, туди направили. А тут я в трьох школах навчався, спочатку в дванадцятій там біля хати, потім пару років в восьмій на, на тодішній першотравневій. О, а закінчив чотирнадцяту, бо у мене мама там працювала в тій школі, то я вже туди перейшов та і, та, і там її закінчував. От, а потім трошки працював після школи там по різних, то на приладі, то на Т Т С, то потім в наш пединститут, філологія. От, ну і так пішло, а потім, а, а потім далі. Ну, то вже, то вже інша історія. Ну, загально євреїв, як, як потрібно за мамою, навіть не двісті чоловік лишилося. Тому що з кінця вісімдесятих років виїхало більше дев'яноста відсотків з тих, що було, були на той час. Ну і члени сімей, там сотня півтори-дві набереться, так що дуже трошечки. До ідеї завжди потрібні гроші. Дивіться, у мене просто, у нас, ну, по версії нашої Федерації єврейських громад, от, я дивлюсь, значить, Франківська область, Тернопільська область, Кавал Львівської області і південна частина Закарпатської. То називається Івано-Франківський регіон. Реально неможливо. Тому що, дивіться, в Станіславові перед війною було е, п'ятдесят шість синагог. Великих, маленьких, окремо стоячих було е, сорок дев'ять чи п'ятдесят. От. І що? І де? І як то можна, як ті бабушки, дідушки, що, що полишилися, як вони можуть... Ну, добре, там хтось борошно принесе, хтось оселедця принесе, хто картоплі, хто горілки, так як коли за трапезу сідати і так далі. Ота вся кухня. В суботу, як положено, відкриваємо святе письмо, пишемо, читаємо, що написано, і там все, це можна, це не можна, це можна, це не можна. П'ятницю вечором, перед заходом сонця, за вісімнадцять хвилин запалюються свічечки, і все припиняється. Телефони, відповідно, вимикаються до того. Все, що треба запалити, запалюється, що їжа вже готова, і так. Помолилися, сіли, зробили трапезу, благословення на суботу, це вечором. Потім зрання до синагоги, помолилися, трошки довше, як завжди, от, як будній день. І, відповідно, хто, хто хоче, хто, хто має бажання, хто може, будь ласка, за стіл, до трапези, так само спільна трапеза з усіма. Є тридцять дев'ять видів робіт і ті, що від них походять, котрі заборонені євреям в суботу. Наприклад, носити шафи з книжками по синагозі – то не є робота. А кляцнути виключателем – то ти пробиваєш дірку в, дірку в світах.
Взагалі ми всі так чи інакше живемо там, в минулому. І тому є речі, котрі важкі, важкі на серце. Ми головою все розуміємо. Але життя складається, як складається. І ми знаємо, є такий вислів, на польський він звучить, що крик о тим, co було, є молитву, молитву даремну. Було, ну, було і нема. Зрозуміло, хочеться то зберегти, хочеться, щоб не забули, хочеться... Це життя, це в кожного так чи інакше в серці є. От, але і що? Сонечко сьогодні, дякувати Богу. Сніг, дякувати Богу, аби не гірше. При будь-якій можливості, де знаходимо, якщо просто тепер фізично вже не дуже є кому. Але свого часу і місто допомагало, там, коли то на, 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 цей, на короля Данила там знайшли і в багатьох інших місцях. Перевозимо це на кладовище туди за озеро. Друге, друге питання, що з якого, чи вони чи з старого нашого кладовища там на бувшій Сапежинській Незалежності до Космос, там же ж кладовище з тисяча шістсот, дай Бог пам'яті, сімдесятих років було. От. І знесли його в п'ятдесят дев'ятому, я ще так по, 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 по дитинству пам'ятаю пару каменюк, з мамою йшли, я пам'ятаю каменюки. За озером ми там принаймні загородили, поставили пару пам'ятників. От щось робиться, безумовно, просто фізично за всім неможливо слідкувати, тому що розстрільні місця тут в Станіславові, то ж саме, скажімо, біля за космосом, там, там, там де баня, там чоловік триста-чотириста розстріляли. Була державна політика антисемітизму при, при радянській владі, безумовно, але вона, ну, була така директивна. По, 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 скажімо, брати історію, от ми всі, всі чомусь забувають, п'ятдесят другий, третій рік, коли закрили, там наша синагога одна була після війни діюча, там, де Хана Горовіц жив, там, де глухонімі. От. Де люди ділися, досі не знаємо. Налетіли і кінець. Професуру, коли справа лікарів була, там і так вся антисемітська ця шарашка, двадцять шість чи двадцять сім чоловік розстріляли єврейських професорів тут, тут в Станіславові. п'ятдесят другий, по-моєму, рік. І, і, і що? І кому-то в голові? Зрозуміло, що ну, історія. А перед тим сто тисяч з гаком, тільки в місті. Буквально через, за пару, за пару років до того.
Просто є українська мова літературна. Тому те, що прийнято офіційно, щоб нікого не образити, так і говориться: єврей то єврей. Зрозуміло, як я їду десь у село, я завжди кажу, я якоїсь, якоїсь бабці зупиняю, скажіть, будь ласка, де тут окописько жидівське? Ну, нормально, бо я галіціянер, я для мене... Але просто є, є культурна форма і, ну, скажімо, фольклор, фольклорна, ну, її не можна витягати на, на широкий загал. Ну, просто, бо, може, бо, боронь Боже, когось можна, можна образити. Якщо по-польськи ми так говоримо, це нормально. Якщо по-українськи, не прийнято. Як між собою і в справах, там, от як, як з бабцею десь в селі, то нема питань, абсолютно. А якщо людина, скажімо, офіційна, ну, треба фільтрувати, якщо офіційна. Шкода, коли місто зникає на очах, ну, за, за, при життю. От часом десь в будній в вихідний день, зранку, зраночку вийдеш і ще бачиш ті вулиці, ще ті якісь стінки окремі. Ну, ще рік, ще два, ще і, і то, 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 то вже не, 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 не те місто. То, ну, зрозуміло, бо багато людей, люди облаштовуються як можуть, але зв'язок з історією майже ні. Шкода. Мусить, мусить бути коріння.